Друзі, вітаю вас! Сьогодні до вас виходжу в прямий ефір, щоб повідомити про те, що в компанії doTERRA тривають акції. Уже впродовж тижня акція називається «Богоакція». Що це означає? Великий один, один засіб ви берете, інший ви маєте в подарунок. Можна взяти парами, тобто по дві ефірні олії, а можна взяти богобокс, такий великий бокс, де є п'ять ефірних олій і шість ви маєте в подарунок. Це взагалі актуально в зараз в цей час і не тільки в цей час актуально, тому що подарунки подобаються всім. І компанія doTERRA щедро ділиться зі своїми споживачами, зі своїми консультантами і людьми, які користуються її продукцією. Вона періодично робить такі акції, вона дарує і вміє дарувати подарунки, робить багато приємностей клієнтам. Сьогодні, на сьогоднішній день, це є суміш ефірних олій Serenity. Коли ви її купляєте, в подарунок ви маєте ефірну олію лаванди. Тобто ви по факту платите тільки за одну ефірну олію, ви платите за суміш Serenity. Що можу сказати від себе? Надзвичайно люблю цю суміш. До речі, є, є суміш у вигляді ефірної, ефірної олії, а є капсули Serenity. Що можу сказати про цей комплекс? Надзвичайно легко, м'яко заспокоює нашу нервову систему і сприяє здоровому повноцінному сну. І коли ви вживаєте, наприклад, ті самі капсули, не потрібно там тиждень, два, три, щоб щось там, якась речовина накопичилася в організмі, щоб ви спокійно спали. Ні. Ви її перед сном вжили, цю капсулу, і ви всю ніч спите спокійно. Ну, завдяки цьому комплексу збалансованіша стала нервова система і збалансованіший взагалі стан психологічний став легший, тому що важливу роль в стані нервової системи відіграють не тільки там наш фізіологічний стан, як ми харчуємося, велике значення має ще й сон. Коли є повноцінний здоровий сон, наша нервова система більше збалансована. І що би людина не вживала, коли вона добре не спить, вона не має глибокої фази сну, вона її просто не має, вона спить поверхнево і по факту не відпочиває. І прокинувшись зранку, людина уже змучена, то про яке здоров'я можна говорити, чи то фізичне, чи психологічне, чи будь-яке. Тому те, що от капсули Serenity, суміш Serenity, вона йде зараз в богоакції в подарунок, і лаванду ви маєте бонусом безкоштовно. Що можу сказати ще по суміші? Вона містить в собі суміш ефірних олій лаванди, майорану, римської ромашки, ілангу, ванілю і сандалового дерева. Це настільки приємний, такий дуже ніжний аромат, Її можна як використовувати? Можна крапнути просто капельку от сюди на зап'ястя, розтерти, повдихати. Можна крапнути на клаптик тканини простої, поставити біля подушки на ніч. Можна зробити собі ніжну аромаванну, аромаванну для рук, можна використати аромадифузор. Будь-яким методом, яким би ви не застосували, вона буде мати заспокійливу дію на нервову систему. Ви будете спокійно спати, ви будете спокійно себе почувати. Це те, що можна зробити зараз в теперішніх умовах, щоб так сильно не стресувати, тому що ми не можемо змінити події, які відбуваються, ми можемо тільки е, допомогти самі собі так, як ми можемо. І е, те, що я можу сказати, суміш надзвичайно м'яко працює. Якщо використов... з якого віку використовувати, ми використовуємо після шести років цю суміш, а для маленьких діток нам як бонусом і буде, буде йти лавандочка, яка просто номер один помічник в сім'ї. Вона використовується і для маленьких діток, і для дорослих людей, і для, ну, немає обмеження в вікових категоріях. Тобто лаванду можна використовувати з нуля, з двохтижневого віку. Тобто не з самого першого дня народження, а взагалі для діток малесеньких ми використовуємо ефірні олії з двох тижнів. Тому що перші два тижні маленька дитина має чути маму. Вона по факту, по запаху впізнає маму. В той період не можна взагалі ніякі запахи використовувати, взагалі мова не йде ні про ніякі ефірні олії. А вже після двох, навіть трьох тижнів по показах спеціалістів вже можна це використовувати. Тому ще сьогодні цілий день є можливість придбати собі комплекс Serenity, ефірну олію, суміш ефірної олії і лаванду мати в подарунок. Бажаю вам всім залишатися здоровими і все в нас буде добре. Всім гарного дня!